Поки без звуку, пане Віталій.
Героям.
О, є.
Так, є затримка.
Розуміємо, можливо, певна затримка є. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, якою нині є ситуація зараз на напрямку Сватове-Кремінна?
Ну, ситуація на напрямку Сватове-Кремінна стабільно важка, але повністю контрольована. Наші хлопці, військовослужбовці, мужньо боронять нашу країну, відбиваючи кожного дня штурми, атаки ворога із технікою, бронетехнікою та великою кількістю піхоти. Ворогу нічого не залишається, як відступати від наших позицій.
Пане Віталію, ви раніше розповідали, що у противника досить таки велика кількість бронетехніки. У нас такої кількості, на жаль, немає поки що. При всій ситуації десять до одного. Скажіть, чи продовжують окупанти застосовувати танки, бронетехніку і підтягувати саме резерв танковий до напрямку Кремінної та Сватового?
Я вам скажу, що вони сюди постійно підтягували, тому що їхні танки дуже ефективно горять, і ми бачимо їх і на підступі, і в лісах. Так що ми вас запевняємо, що горять вони досить ефективно. Самі ви це знаєте з певних достовірних джерел. А так все добре. Ще залишається піхоту вибивати, то, то ми це і робимо, що вибиваємо їх.
Пане Віталію, ще додатково за техніку. Після того, як ви та ваші побратими знищили «Термінатора» російського танка, ви також знищили Т дев'яносто М. Це, як я розумію, найсучасніший танк на цьому напрямку з боку окупаційної армії. Чи можете ви ще розповісти, що ще вам вдавалося уразити, знищити, якщо ви можете про це повідомляти в прямому ефірі?
Ну, це наші спільні зусилля з іншими сусідніми підрозділами, які з нами тут поруч стоять, тому що працюють всі на одну користь і знищили дуже багато різної техніки, техніки від найсучасніших зразків, так як ви правильно сказали, Т дев'яносто М. Але, власне, що їх дуже багато на даному напрямку є, і дуже багато їх було знищено. Я не можу підрахувати, скільки. Це найсучасніша техніка. В основному на даному напрямку тільки Т дев'яносто М. Ну, нові танки зустрічали, старих, старіших танків ми не бачили. Ну, Б М П, Б Т Р – це таке, не до порівняння з танками.
Ну так, зрозуміло. Пане Віталію, і в продовження теми бронетехніки, але, власне, хотілося б і про нашу трошки поговорити. Бачимо зараз, що ви перебуваєте безпосередньо в одному з таких зразків. Чи можете розповісти детальніше, що це за техніка, власне, і трохи подробиць з цього приводу?
Ну, власне, ця техніка зараз їде працювати. От прям через десять хвилин виїжджає. Це техніка Max Pro,
Угу.
американська, хороший броньовик, дуже якісний, все витримує, перевіряли, витримує пряме попадання танка, так що досить безпечно. І маємо, маємо за що дякувати нашим західним партнерам, тому що, направду, дуже круті речі в них є насправді, є чого повчитись з них для наших виробників.
Пане Віталію, дійсно, ми впевнені, що таких автівок, машин, бронетехніки поповниться все більше, і ми будемо бачити західну техніку зовсім згодом. Пане Віталію, ще щодо того, що застосовує ворог, ми сьогодні бачили, як на Бахмутському напрямку окупанти обстрілювали місто запалювальними боєприпасами. Ви також раніше в одному з інтерв'ю зазначали, що ворог ще застосовує різного роду хімічну зброю, яка може уражати дихальні шляхи і впливає на серце, на здоров'я загалом. Чи застосовують окупанти зараз такі засоби, як хімічна зброя, так само запалювальні боєприпаси?
Ну, я вам скажу, що це війна, а війна – це є дуже жорстока річ, де немає будь-яких правил і взагалі нічого хорошого. І ми знаємо, що це за ворог проти нас стоїть і з яким ми боремось. Ми маємо розуміти, що цей ворог буде застосовувати все, що тільки може, і все, що в нього є. Ось така моя відповідь.
Так, пане Віталію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що знайшли таку можливість доєднатися до нашого ефіру, трохи поспілкуватися з нами з приводу ситуації в напрямку Сватове-Кремінна.
Дякуємо.
Я для глядачів нагадаю, що Віталій Біляк, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, дуже вам дякуємо.
Бережіть себе.